Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося разом з вами двом базовим основам основ на турніку, а саме скльопка, яка є більш технічним елементом, та вихід на дві, який є більш силовим. Як все це виконується, зараз я вам покажу. Отож, наш перший елемент більш динамічний, більш технічний та більш видовищний. Це скльопка. Як вона виконується? Будь ласка, все дуже просто. Ви запригуєте на турнік, набираєте трішки інерції, розкачуєтесь та виконуєте саму скльопку. Будь ласка, все легко. Ви можете злізти та також повторити відтворення. Як це виглядає в більш дилетантському вигляді? Ну, це щось наподобі ось такого раз. Ось так це виглядає. Але з часом, коли ви будете постійно виконувати цей елемент, вона у вас прийде до такого ж видовищного технічного виходу на прямі руки. Отож, перейдемо до розбору першого ключового елементу, такого як скльопка. Які в нього ключові фактори та як він виконується. Ми беремо ось такий от невеличкий турнік, підходимо до нього, та що нам потрібно, це хороший мах, інерція, розкачка, просто можете погойдатись на турнічку. Який ключовий момент самої скльопки? Це ваша інерція. За рахунок чого вона виконується? Це коли ви подаєте тіло вперед та потім дуже різко через контртемп повертаєте його назад на перекладину. Як це виглядає? Ось приблизно таким чином. Тобто всю інерцію, яку ви направили вперед, ви за рахунок ніг повертаєте назад, яка вас виносить наверх перед турніком. Другий ключовий момент – це ваші ноги. За рахунок чого вони вам тут допоможуть? За рахунок інерції. Тому що ногами ви розкачуєтесь, ноги ви підносите до перекладини і робите поштовх для того, щоб залетіти на турнік. Як це виглядає? Ви просто розкачуєтесь і підносите ноги. Ви самі відчуєте, що коли ви піднесли ноги, вас тягне назад. Ось ви катнулись і піднесли ноги. Все, вас відносить назад. Що вам потрібно в цей момент? Просто опустити їх вниз. Це виглядає приблизно наступним чином. Ви їх підіймаєте та кидаєте чуть-чуть туди вперед. Якоби ви їх підтягнули і виносите себе вперед. Але за рахунок інерції рук ви будете виходити назад. Ось приблизно <clears throat> таким чином. Ви не будете відразу залітати на турнік. У вас може вийти відразу, а може і не вийти. Все залежить від плюс-мінус розуміння техніки та інерції, як це перенаправляти. Тож, третій ключовий момент – це ваші руки та ваша спина. Що вона виконує? На ось таких брусях я можу достатньо це показати, або навіть на ще ось таких трішечки менших. Як все це працює? В момент, коли ви відтягнулись, вам потрібно витягнути себе руками наверх. Тобто ви випрямляєте ноги. Це виглядає як поштовх. Ви штовхаєте себе ногами Ось, а руки тягнете на турнік. Тобто ось так ви відпрацьовуєте вихід. Тобто ви виштовхуєтеся ногами, а руки їх тягнете на турнік. Ось. І за рахунок ось таких відпрацювань на брусях ви будете легше виконувати цю вправу. Потім можете перейти до більш високих брусів. Тут ви вже не зможете прям так себе закинути, але з стрибку, ось, ви можете тренуватися. Будь ласка, виконуєте стрибок та закидаєте корпус на турнік. Ич. Все, це дуже, дуже прям супер легко у вас вийде, якщо ви будете виконувати всі ці підводящі вправи, якщо ви ніколи не займались на турніку. Отож, другий наш елемент – це вихід силою або вихід на дві. Похідний від скльопки, але вже тут немає такої великої інерції, але ви маєте мати достатньо сили, щоб його виконати. Як він виконується? Провисаєте на турнічку та виконуєте вихід силою. Його можна трішечки полегшити за рахунок невеличкої інерції. Ви от чуть-чуть розкачуєтесь, запускаєтеся за турнік та виводите наверх. Як все це детальніше виконувати, які ключові фішки та як все це зробити легше, краще та швидше навчитись, в цьому відео я щось вам підскажу. <laughs> В цьому нам допоможуть точно такі самі маленькі бруси. Ми до них підходимо і точно з такою же технікою, як і на скльопку, так само, як ви тренували вихід, ви випригуєте. Але є один такий маленький нюансик. Для того, щоб вам легше було виконувати вихід на дві, ваші руки повинні бути не в такому положенні, а в такому. Ви трішки закидуєте кість на турнік, для того, щоб коли ви висіли, вам було легше їх туди завести. Тому що коли ви будете висіти ось так і захочете вийти на турнік, ви будете впиратись і вам буде дуже важко закинути ваші руки. Тому відразу чуть-чуть можете їх завернути і вже з цього положення виходити на турнік. Наступний крок для виходу силою – це підтягування, але підтягування високі, які мають бути взривними. Взривну силу – це різкий, прям такий всплеск вашої сили. Ви маєте вийти в небо просто. <laughs> Ви опускаєтесь та робите ось такі підтягування. Показую ще раз, як це виконується. Приблизно ось так. Після цього, після цих взривних підтягувань, ви Ви зміщуєте свій корпус ближче до турніка та з'єднуєте його з попередньою вправою. Тобто ви підтягуєтесь до груді, до грудей. З цього положення ваші кисті заводите на турнік. Але якщо навіть такі підтягування вам даються нелегко, та ваша техніка виходу не дуже прогресує, є спортивна резина. Класний пес. Як ви її використовуєте? Ви її кріпите на турнік приблизно ось таким чином. Закинули, провели в центр та закріпили. Головне її тут добре затягнути, щоб вона нікуди не втекла. Далі ви вставляєте ноги в резину. Будь ласка, раз, два. Та виконуєте вихід на дві за допомогою резини. Це все виконується дуже легко, так як резина реально дуже допомагає. Стартове положення саме головне. Цей швидкий старт з цього положення, коли ви трошечки видали тіло вперед, мої кісті, бачите, вони не висять отут внизу, вони завернуті наверх. Та з цього положення я вириваюсь ось сюди. Це все, що вам потрібно. А далі тільки праця та постійна практика. Резину можна використовувати як підставку, також дуже добрий відпочинок. Ви можете звільнити одну ногу та виконувати з однією ногою. Натяжіння резини буде трішечки менше, ось, та буде вам складніше виконувати цей вихід.